Вітаю вас! Відомо, що смак та аромат здатні відтворювати у нашій свідомості приємні спогади минулого. Тому, завітавши до затишної кондитерської, що має назву «Солодка скриня», ви ніби повернетесь у дитинство, де все завжди смакувало. Зокрема, це стосується неповторної випічки найріднішої вам людини – бабусі, котра знала завжди, як повернути посмішку на дитячому обличчі. Що було можливим завдяки її медовим або яблучним пирогам чи маковим штруделям, в які вкладалася душа та любов. Саме цьому важливому компоненту в рецептурі слідують і в одній з кращих львівських кафе-кондитерських «Солодка скриня». Тут всі існуючі пропозиції відтворені завдяки дбайливому дотриманню стародавніх рецептів, що передавалися з покоління в покоління родині, яка подарувала всім мешканцям Львова насолоду повернутися у часи цукрової пудри та ароматів домашнього крему чи бізе. Тому господиня закладу «Солодкої скрині», бажаючи дарувати лише добро, дбайливо контролює натуральність всіх інгредієнтів та рукою справжнього майстра кондитерської справи розставляє акценти у всіх цих солодких шедеврах. Посмакувати цими витворами солодкого мистецтва ви можете у солодкій скрині, що оформлена у стилі віденського затишного кафе, де за філіжанкою запашної львівської кави, яку можна обрати з сорока представлених видів, чи чаю, ви подаруєте собі неповторну смакову розкіш. А кращим подарунком на свято дитині чи дорогій вам людині стануть авторські торти на будь-яке замовлення з найсмачнішою у світі глазурі. Тож, перебуваючи у солодкій скрині, позитивні та добрі емоції матимуть на вас неоціненний вплив, і на деякі життєві ситуації після смачного солодкого ви подивитесь очима дитини, яка сприймає світ через призму світла, сонця та любові. Словом, кафе-кондитерська «Солодка скриня» – це те місце, де вас ніколи не засудять за те, що ви облизуєте пальчики.